В кожного з нас є звичка зберігати старі речі, і здавалось би, що їх вже давно пора віднести на смітник, але не поспішайте їх викидати. Доклавши трохи зусиль, старим речам можна дати друге життя. І в цій рубриці ми доведемо це. У нас в майстерні завалялось декілька коробок плитки білого кольору розміром десять на двадцять сантиметрів. І в нас з'явилась ідея зробити з неї декоративні кубики, які можна використати в оформленні інтер'єру. І сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як зробити ось такі хендмейд куби із залишків керамічної плитки. Можливо, і у вас або у ваших знайомих після ремонту залишилось пару коробок плитки, яку так і не винесли на смітник. І так, для того, щоб зробити кубик з керамічної плитки, нам знадобиться плиткоріз, циркулярна пила, шуруповерт, сама плитка, декілька обрізків Д С П, клей-піна, фуга, або, як кажуть в народі, затирка для плитки, резиновий шпатель, наждак і звичайна губка для миття посуду. Починаємо ми з того, що нам необхідно зробити з нашої плитки квадратики десять на десять сантиметрів. Для цього нам і потрібен плиткоріз. Скажу одразу, що це найдешевший варіант і коштує він до п'ятисот гривень. Оскільки наша плитка має розмір десять на двадцять сантиметрів, то ми просто будемо перерізати її навпіл. Різаний край злегка шліфуємо наждаком. Тепер, коли в нас вся плитка порізана, можемо визначитись з розмірами наших кубів. Ми обрали три оптимальні розміри, які мають гарно вписатись в будь-який інтер'єр. І тепер приступаємо до порізки Д С П. Нарізаємо п'ять деталей. Це кришка і чотири бокових стінки. При цьому обов'язково враховуємо товщину шва між плиткою. У нас він буде два з половиною міліметри. Збираємо кубики з Д С П.
І можемо починати викладувати плитку. Це потрібно для того, щоб переконатися, що всі розміри співпадають і нічого ніде не буде стирчати. І тепер можемо приступити до приклеювання плитки. Робити ми це будемо на піну, а точніше на клей піну. Її особливість в тому, що вона не набирає об'єм під час висихання, тому не має піднімати нашу плитку після приклеювання. А вже ж можна було б використати клеєву суміш для плитки, але це б сповільнило наше виробництво, тому що було б потрібно більше часу для висихання кожної сторони, плюс час для замішування суміші. А піна ж схоплюється за п'ятнадцять хвилин. Повторюсь, що ми робимо хендмейд, тому деякі нерівності мають тільки надавати автентичності цим кубикам. Тепер, коли вся плитка приклеєна, можемо приступати до затирки швів. Ми обрали чорну класичну затирку. Замішуємо готову суміш з водою. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і можемо приступати до затирки. Для цього нам знадобиться резиновий шпатель. Це самий прикольний процес, тому що не потрібно сильно заморочуватись і виглядає все якось дуже просто. І насправді воно так і є. Заповнюємо всі шви між плиткою і залишаємо сохнути десь на двадцять-тридцять хвилин. І щоб не гаяти часу, ми порізали ще деталі на пару таких кубів. І вирішили зробити таку прямокутну підставку з цікавим кольором затирки. Коли затирка підсохла, можемо переходити до зачистки плитки. Для цього беремо звичайну губку для миття посуду і за допомогою води просто витираємо лишню затирку з плитки. Потім насухо витираємо сухою тряпкою. На цьому все. Як бачите, витративши трохи свого часу, маємо ось такий результат. Як використовувати подібні куби, можете придумати самі. Але нам здається, що це універсальна річ. Її можна використати як декор в інтер'єрі, підставку під щось або як прикроватну тумбу чи столик. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякуємо всім за перегляд. Побачимось!